Напередодні Різдва, коли приходить зимонька зима, а в повітрі пролітає перший сніжок, на землю приходить справжня зимова казка. Всі діти пишуть листи Святому Миколаю та готуються до різдвяних свят. Цього року я дуже довго збирався написати того листа, обдумував, що б в нього написати та попросити в Миколая. Цього року мені чомусь було дуже складно це зробити. Можливо, тому, що я вже шестикласник, а можливо тому, що в моїй країні війна, і мені найбільше би хотілося не свят, а завершення війни. Пробачте, зовсім забув розповісти про себе. Мене звати Костя, і я учень 6 класу Лисецького ліцею. Правда, доводиться мені щодня їздити далеченько, долати майже 30 кілометрів, щоб вчитися зі своїми друзями. А це мої однокласники, яких я дуже люблю і з якими мені ніколи не сумно. Тож я вирішив цього року розповісти Миколаю, як ми готуємось до Різдва. Упс, а це моя мама, Любов Ігорівна, наш класний керівник. Спочатку мені було дивно ділити свою маму ще з 25 дітьми, але потім я звик і зараз мені подобається, як вона опікується не тільки мною, але й моїми однокласниками. Моя мама майстриня, тому в нашому класі завжди креативненько. Кожної пори року ми вигадуємо, як по-новому прикрасити класну кімнату та додати затишку. Правда, іноді хлопці не дуже хочуть займатися хендмейдом та майструвати, але з таким класним керівником спробуй не захотіти, тому до роботи долучаються всі. Тут у нас урок технологій, кожен із нас майструє гнома. А цю ялиночку ще того року ми теж змайстрували та прикрасили самі. Тоді ми ще були в 5 класі, важко було нас організувати. Але все ж ми зробили цю красуню та після закінчення свят відправили на горище. А тепер знову прийшла черга її засвітити. Погодьтесь, що щось, що зроблено своїми руками, набагато цінніше, ніж куповане. А ще спільні справи нас дуже об'єднують. Цього року ми захотіли зробити святковий камін. Спочатку наносили коробок, сформували каркас. Далі вирізали цеглинки, малювали їх та приклеювали. Пізніше прикрашали. Ще в планах принести і прикрасити його різдвяними шкарпетками. Ще в нас є ось такий Миколайчик, якого нам змайструвала класний керівник, і ми щороку вішаємо його на двері.
Цього року ми вперше побували на Андріївських вечорницях. Спочатку, якщо чесно, я думав, там буде нудно, але там ну дуже весело. Ми вчились співати коломийки, ознайомилися з народними танцями, спробували їх відтворити, ліпили пироги, їли смаколики, кусали калиту, а в кінці разом колядували.
Припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Дорогий Миколаю, в нас, українців, є дуже багато цікавих традицій та звичаїв, тож я би хотів, щоб про них ніколи не забували. А ще моя мама відкрила мені таємницю, що до Різдва ми з класом обов'язково спробуємо створити різдвяного павука. Ми навіть спеціально в бабусі в селі нарізали соломинки для всіх учнів з нашого класу. Тому на цьому декорації для класної кімнати не завершено. А я буду закінчувати свого довгого листа тобі, Миколаю. Хочу попросити тебе, щоб всі дітки на землі не знали війн та не втрачали своїх батьків та рідних. Хочу, щоб ти створив справжнє диво, зробив щасливими усіх дітей та щоб у цю чарівну ніч кожна дитина знайшла під подушкою все, про що мріяла.